Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Росіяни атакували кабами Гуляйполе, Новоданилівку, Червоне та Малинівку. Майже 500 разів ворог вдарив по прифронтових населених пунктах. З FPV атакували Запоріжжя та Плавні. Також били з РСЗВ, авіації та артилерії. Стало відомо, що ворог активізував перекидання техніки на запорізький напрямок. Партизани фіксують переміщення підрозділів з БПЛА у супроводі військової поліції. Колони по три машини рухаються через Бердянський напрям до Осипенко, а далі на північ.
Також військові вантажівки з БК та живою силою в межах поточних заміщень втрат та військові фури з лісом в Пологівський напрям. Десь знову облаштовуються, шукаємо, де саме.
З 10 вересня на тимчасово окупованих територіях усіх, хто не отримав російський паспорт, окупанти вважають нелегальними мігрантами та погрожують депортацією. Відсутність триколорного документа позбавляє українців можливості працювати, навчатися, отримувати медичну допомогу і навіть зберегти житло.
Примусова паспортизація є інструментом знищення української ідентичності, але навіть наявність паспорта Росії не гарантує безпеки.
Також з Пологівського району поліцейські евакуювали двох жінок старшого віку. Протягом серпня з Василівського, Запорізького та Пологівського районів нашої області виїхали 390 людей. Серед евакуйованих, зокрема, 212 жінок і двоє дітей. Обласна влада закликає не наражати себе та своїх близьких на небезпеку і звертатись за безкоштовною евакуацією до поліції та координаційного гуманітарного центру, номери яких ви бачите на екрані.
Наразі на території Гуляйполя, Оріхова ще залишаються люди – 5-7% від довоєнного населення. Але це все одно тисячі мешканців, які живуть за кілька кілометрів від лінії фронту.
У Шевченківському районі Запоріжжя поліцейські затримали двох чоловіків, які зламали поштомат та вкрали посилку. Ймовірних злодіїв затримали одразу після крадіжки. Це раніше неодноразово судимий 41-річний чоловік та його 45-річний спільник. Тепер підозрюваним у крадіжці загрожує до 8 років позбавлення волі. Поліція розшукує свідків ДТП на острові Хортиця, внаслідок якої постраждали дві жінки. Ввечері 9 вересня близько 20-ї години біля зупинки «Цімет» 51-річні запоріжанки йшли через дорогу на нерегульованому переході. Водійка «Тойоти» не дотрималась безпечної швидкості та збила жінок. До приїзду медиків допомогу потерпілим надали містяни, а за кілька хвилин обох жінок з множинними травмами госпіталізували. Поліція відкрила кримінальне провадження. Усіх, хто має будь-яку інформацію про ДТП, просять телефонувати на 102.
Ще одна лікарня долучилась до кампанії з вакцинації проти вірусу папіломи людини. Він може спричиняти рак шийки матки, а імунізація дозволяє знизити ризик захворювання на 90%. Цього разу щеплення зробили з півсотні медикинь Лівобережного центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Вакцина захищає від 9 найпоширеніших штамів вірусу.
Особисто вчора зробила цю вакцинацію, першу дозу. Наступна доза буде через 2 місяці. От, ніяких непобочних дій я не замітила, переноситься дуже легко. Я зробила і, в принципі, ніяких ефектів на собі не відчула.
Вже наступного року в Україні планують ввести обов'язкове щеплення для дівчат 12-13 років. Медики наголошують, найкраще вакцинуватися ще до початку статевого життя. Це дозволяє максимально убезпечитись від інфекції та запобігти розвитку онкозахворювань в майбутньому.
Захист від захворювання, попередження захворювання онкологічного є вакцинація. Ми вакцинуємо від вірусу папіломи людини саме дівчат, жінок віком від 18 до 45, медичних та немедичних працівників наших лікувальних закладів.
12 випадків кашлюку зафіксували в області за останні 8 місяців. Про це під час брифінгу повідомили у Центрі контролю та профілактики хвороб. Захворювання починається як звичайна застуда, але швидко переходить у виснажливі напади кашлю, які посилюються вночі та вранці.
Кашель під час кашлюку, він має особливий характер. Це напади, серія кашльових поштовхів, які супроводжуються після серії глибоким вдихом зі свистячим звуком. Серед ускладнень цього захворювання часто виникають пневмонії, судоми, отит та дихальна недостатність.
Найуразливіші немовлята, в яких ця бактеріальна інфекція часто проходить без типового кашлю, але може спричинити пневмонію чи зупинку дихання. Єдиний захист – вакцинація. Її проводять у 2, 4, 6 та 18 місяців. У лікарнях вакцини достатньо, наголошують медики. Нині використовують як стандартну, так і комбіновану. Та додають, навіть перенесена хвороба не є протипоказанням до щеплення.
Якщо вже ваша дитина захворіла, необхідно пам'ятати про необхідність ізоляції та обмеження контактів. Хворих кашлюком необхідно ізолювати на період заразності, це приблизно 5 днів, якщо проводиться антибіотикопрофілактика, та 3 тижні, якщо лікування не проводиться.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через телеграм-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. До зустрічі у наступних випусках.